Номер двадцять два. Прочитай, запиши правильні рівності римськими цифрами. Угу, римськими цифрами. А ми якими користуємося? А ми користуємося цифрами індоарабськими. Дуже цікаве завдання. Давайте потихеньку. Ми користуємося десятьма цифрами від нуля до дев'яти. Наша система числення, що це таке? А це набір символів, тобто цифр, і правил до них, як ними користуватися. То ми користуємося системою числення, зрозуміли, що це таке, позиційною десятковою. Десятковою зрозуміли, що це таке, десять цифр. А що таке позиційна? Наприклад, нам треба записати число вісімсот вісімдесят вісім. То на кожному місці стоїть одна й та сама цифра. Але означають вони зовсім різне. Оця вісімка означає вісім одиниць, а ця вісім десятків, а оця вісімка означає вісім сотень, вісімсот. То залежить від того, на якій позиції, на якому місці стоїть цифра. Зрозуміли. А у номері двадцять другому нам кажуть, прочитай, запиши правильні рівності римськими цифрами. Тобто система числення римська. А які там цифри, які символи? А отакі. Оце цифра один, а це цифра п'ять, а це цифра десять, п'ятдесят, сто, п'ятсот і тисяча. Всього лише сім цифр. І це не позиційна система. Далі зрозумієте чому. Давайте запишемо перші шістнадцять чисел з допомогою цифр римської системи числення. Число два запишемо отак двома паличками, число три трьома паличками, а число чотири не можна. Правило таке, більше трьох однакових не можна. Тоді запишемо число п'ять цифрою п'ять, а шість запишемо п'ять додати один. Праворуч то буде додати, а сім п'ять додати два, а вісім п'ять додати три, а більше не можна, більше ніж три однакових не можна. А чотири, а чотири п'ять, а ліворуч один, п'ять відняти один. А дев'ять? Давайте спочатку запишемо десять. Оце цифра десять. А дев'ять тоді десять відняти один, ліворуч меншу цифру. А одинадцять, зрозуміло, додати один до десяти, а дванадцять праворуч дві палички, а тринадцять праворуч три палички, а чотирнадцять не можна. чотири підряд палички, то треба спочатку, давайте запишемо п'ятнадцять і шістнадцять, наприклад, запишемо.
десять додати п'ять додати один. А чотирнадцять запишемо так: десять та додати чотири. Від п'яти треба відняти один. Зрозуміли. Прочитай номер двадцять два. один додати два – три. два додати п'ять – сім. чотири додати шість – десять. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять. Запиши правильні рівності римськими цифрами. дев'ять додати п'ять – чотирнадцять. Де у нас чотирнадцять? Ось. А оце те, що ми повинні сюди записати. шість додати шість – дванадцять. Ось що ми повинні записати. Оце дванадцять. сім додати чотири – одинадцять. А оце число одинадцять, записане римськими цифрами. Ну, дуже цікаво. Молодці.